Привіт! В цій темі ми розглянемо двохтактний підсилювач потужності на біполярних транзисторах. Схема двохтактного підсилювача потужності на біполярних транзисторах наведена на дошці. Як бачите, ця схема складається з двох біполярних транзисторів різного типу провідності. Верхній транзистор N P N, нижній транзистор P N P. І ці обидва транзистора включені за схемою з загальним колектором. Як бачите, вхідна напруга подається на з'єднані між собою бази, вихідна напруга знімається зі з'єднаних між собою емітерів. А оскільки обидва транзистора включені за схемою з загальним колектором, то їм притаманні всі властивості схеми включення біполярного транзистора з загальним колектором. А саме коефіцієнт передачі за напругою близький до одиниці, іноді менший трошки за одиницю. Тобто це означає, КУ майже рівне одиниці, означає, що майже вся напруга передається з входу на вихід без змін, і вихідна напруга приблизно рівна вхідній напрузі. Але коефіцієнт підсилення за струмом цієї схеми, відношення вихідного струму до вхідного, дуже-дуже великий і складає бета плюс один. Це величина порядку кількох сотень. І КІ набагато більший за одиницю. А оскільки КУ приблизно одиниця, а КІ набагато більший за одиницю, то коефіцієнт передачі за потужністю, який дорівнює добутку КУ на КІ, буде дуже-дуже великий, набагато більший за одиницю. Тобто ця схема дуже добре підсилює потужність і тому її називають підсилювачем потужності. І тут КП великий, в основному за рахунок великого значення КІ. Вхідний опір цієї схеми для змінного сигналу буде дуже великий і буде в бета плюс один разів більший, ніж опір резистора R N. Вихідний опір цієї схеми для змінного сигналу буде дуже маленький і він буде в бета плюс один раз менший, ніж вихідний опір джерела напруги. І зазвичай двохтактний підсилювач потужності включають в режимах B та А Б. От. Запам'ятайте, от, зокрема, на цій схемі намальований двохтактний підсилювач потужності в режимі B. Оскільки, як бачите, в ньому транзистори відкриваються вхідним сигналом, напругою вхідного сигналу. Тут в цих транзисторах немає джерела якогось початкового зміщення. От. Трохи пізніше я намалюю схему двохтактного підсилювача потужності в режимі А Б. А це двохтактний підсилювач потужності в режимі Б. І ми прийшли до того, що, двохтак... що характеристики двохтактного підсилювача потужності дуже схожі на характеристики підсилювача на біполярному транзисторі з загальним колектором.
Так в чому ж різниця? Давайте подумаємо. А різниця в тому, що цей, транзи... цей підсилювач двохтактний, працюючи в режимах Б та А Б, здатен передавати з входу на вихід як позитивну напругу, так і негативну. У той час, як е, підсилювач е, з загальним колектором на біполярному транзисторі може передавати на вхід або тільки позитивну, або лише негативну напругу. Давайте розглянемо це на прикладі. От я намалював підсилювач на біполярному транзисторі з загальним колектором на транзисторі Ен Пе Ен і на транзисторі Пе Ен Пе. Це підсилювач з загальним колектором на одному Ен Пе Ен транзисторі і на одному Пе Ен Пе транзисторі. В них трохи, трохи, різні, трохи різні схеми, але зверніть увагу, що обидва ці підсилювачі з загальним колектором працюють в режимі Б. У них відсутнє якесь початкове зміщення і вони відкриваються вхідною напругою. Якщо ми розглянемо підсилювач на одному Ен Пе Ен транзисторі з загальним колектором, ми бачимо, що якщо на вхід буде подаватися негативна напруга з отакою от полярністю мінус-плюс, то Пе Ен-перехід між базою і емітером буде зміщений в зворотньому напрямку, бо на базу П-типу буде подаватися негативний потенціал. І при від'ємній напрузі, при від'ємній напрузі на вході з такою от полярністю, при напрузі на вході з такою от полярністю, при від'ємній напрузі Пе Ен-перехід між базою і емітером буде закритий, струм емітера буде дорівнювати нулю, напруга на резисторі навантаження буде дорівнювати нулю. Тобто при від'ємній напрузі в такій схемі, на вході такої схеми, на виході буде нуль вольт. І для того, щоб на виході з'явилася напруга, необхідно на вхід такої схеми подати додатню напругу з такою полярністю. І необхідно, щоб ця додатня напруга з такою полярністю перевищувала напругу відкривання Пе Ен переходу між базою і емітером. Тобто у входа повинна мати отаку от полярність, і вона повинна бути більше приблизно нуль цілих шість десятих вольт для кремнієвих транзисторів. І лише при такій позитивній напрузі на вході транзистор відкриється, і у вихода в ньому буде дорівнювати у входа мінус падіння напруги на відкритому Пе Ен переході між базою і емітером приблизно нуль цілих шість десятих вольт. От. Як бачимо, така схема з загальним колектором на одному транзисторі пропускає з входу на вихід лише позитивну напругу. У той час, як схема з загальним колектором на одному біполярному Пе Ен Пе транзисторі, вона буде пропускати з входу на вихід лише негативну напругу. І при цьому ця вхідна негативна напруга повинна бути менше, ніж мінус нуль цілих шість десятих вольт. Коли тут буде негативний потенціал, На емітері нульовий потенціал, бо емітер підключений через R N до нульового потенціалу землі. Коли тут буде негативний потенціал, від'ємна напруга на вході, коли буде, P N-перехід між базою і емітером відкриється, струм потече через R N, і на R N буде виділятися теж від'ємна напруга. Отже, коли тут на вході буде від'ємна напруга менше, ніж мінус нуль цілих шість десятих вольт, на виході теж буде від'ємна напруга, вона теж буде по цій формулі розраховуватись. Просто вже у входа буде від'ємне і у бази емітера буде від'ємне мінус нуль цілих шість десятих вольт. Як бачите, підсилювач на одному біполярному транзисторі P N P з загальним колектором пропускає з входу на вихід лише від'ємну напругу, а додатню не пропускає. Тож ми бачимо, що якщо підсилювач на одному біполярному транзисторі з загальним колектором працює в режимі B, він не пропускає обидві напівхвилі синусоїди. В залежності від схеми він пропускає лише одну напівхвилю. От на N P N транзисторі підсилювач з загальним колектором пропускає позитивну напівхвилю, позитивну напругу на вихід, а негативну не пропускає. А підсилювач з загальним колектором на P N P транзисторі навпаки негативну напругу пропускає з входу на вихід, а позитивну напругу він на вихід не пропускає. Тому використовувати такі схеми для е, повторювачів напруги, яка може бути як позитивною, так і негативною, не можна, тому що е, не, жодна з цих схем не пропускає і позитивну, і негативну напругу. От. Я підсумую, дивіться, короткий підсумок. Для, е, у, у, е, не можна використовувати оці дві схеми, які працюють в режимі Б, для повторювачів напруги, якщо напруга може бути як позитивна, так і негативна. Можна, звичайно, їх запустити в режимі А, але в режимі А буде більше енергоспоживання. Тому, якщо ми хочемо, щоб наша схема працювала як повторювач напруги в режимі Б і мала низьке енергоспоживання, і при цьому пропускала з входу на вихід як додатню напругу, так і від'ємну напругу, необхідно використовувати отакий двохтактний підсилювач потужності, який е, з одного боку має всі ті ж властивості, як і схема з загальним колектором на одному транзисторі, але цей двохтактний підсилювач потужності, він також е, здатен пропускати з входу на вихід як додатню напругу, так і від'ємну напругу. І цієї властивості у підсилювача на одному е, біполярному транзисторі з загальним колектором уже немає цієї властивості. І в цьому переваги такої схеми, і в наступному відео ми розглянемо принцип її роботи.